Зима. Прийшла зима біловолоса, неначе білим полотном, блискучим снігом одяглося село і поле за селом. Над полем синьою дугою широке небо простяглось, і, мов сльозою золотою, блискуче сонце налилось. Не так і дивиться, як літом, не так і високо стоїть, і не таким блискучим світлом його вінок ясний горить. Замовкла річка під горою, на зимку стала відпочить, укрилась ковдрою скляною, і верболіз не шелестить, окутий в снігах і морозах, осика голая стоїть, сумує вкупі з верболозом і срібним листом не шумить. Дрімають, стоячи, тополі, і очерет сухий дріма. Усе заснуло поневолі, зачарувала все зима.